Від початку російського вторгнення в Україну Польща надає нашій державі посильну допомогу. Тисячі біженців від війни знайшли прихисток саме в Польщі. Крім того, допомога нашій армії, внутрішньо переміщеним особам, а найосновніше – підтримка України на міжнародному рівні. Налагодження добросусідських взаємин двох держав попередніми роками закладалися, зокрема, і завдяки співпраці в транскордонних проєктах.
Якщо говорити про українсько-польські зустрічі і значення для Прикарпатського університету польського напрямку зовнішньої політики, треба відзначити, що традиційно він був важливий, він був об'ємний і раніше, і зараз саме з польськими університетами Прикарпатський національний університет має найбільш тісну і, що важливо, таку прагматичну, практичну взаємодію. Серед іншого, не, не можу обійти стороною, є два, грубо кажучи, рів, проекти національного рівня. Один з них – це е, по будівництву обсерваторії на горі Піп Іван, який, я сподіваюся, цього року буде успішно завершений, а другий е, пов'язаний з будівництвом центру зустрічі студентської молоді України та Польщі, який також повинен був бути сфіналізований, але в результаті війни зрозуміло, що, на жаль, не все вдалося втілити те, що планувалося. Що стосується безпосередньо українсько-польських зустрічей або яремчанських зустрічей, як вони тепер називаються, їх початок був даний ще у дві тисячі восьмому році, коли в листопаді була конференція, присвячена трьохсот п'ятдесятій річниці Люблінської унії, одного з таких, ну, договорів, який дав початок і відкривав великі перспективи у плані співпраці українців, поляків, литовців, який, щоправда, не був зареалізований. Так от, у дві тисячі восьмому році це була перша зустріч, починаючи е, з дві тисячі десятого року ці зустрічі носили не такий тематичний характер, як це було раніше, а комплексний. І в ході цих зустрічей розглядалося питання історичного майбутнього, гуманітарні аспекти розглядалися, сучасність. У дві тисячі тринадцятому році ми запровадили також економічну секцію, яка традиційно відбувалася, і поступово ця зустріч набирала своїх прихильників, з'являлися нові люди, приходили ті, які вже в нас були. Тобто, грубо кажучи, це станом на даний час найбільш авторитетний форум, який включає в себе дипломатів, політиків, експертів, журналістів, які розглядають найширше коло питань, пов'язане як з історичними, так і сучасними моментами в рамках українсько-польського діалогу.
Метою таких традиційних польсько-українських зустрічей в Яремчі, які відбуваються в кінці вересня, є створення платформ для майбутньої співпраці двох держав.
Чергова зустріч буде відбуватися двадцять другого — двадцять п'ятого вересня. Зрозуміло, що буде мати серйозний <clears throat> Крен, пов'язаний з російською агресією. Це буде п'ятнадцята українсько-польська зустріч. Тема п'ятнадцятої українсько-польської зустрічі буде «Українська та Польща в умовах глобальної критичної глобальної турбулентності, нові виклики, загрози та можливості». Він буде мати чотири секції. Перша гуманітарна секція, яка присвячена, знову ж таки, тим загрозам, які і можливостям, які пов'язані з співпрацею двох країн в умовах війни. Друга, ми її називаємо така дипломатична секція, де будуть виступати в основі свої люди, пов'язані з або теперішньою, або минулою дипломатичною службою. Це буде секція, пов'язана із трансформацією сучасного політичного ладу, яким чином це вплине на місце України, Польщі в майбутньому. Крім того, цього року ми святкуємо тридцяту річницю підписання договору про добросусідство, дружні відносини і співпрацю України і Польщі. Це ще одна тема для розмови і поглиблення політичної та військової співпраці між Україною і Польщею в умовах широкомасштабної російської агресії. Традиційно ми запрошуємо двісті-триста учасників. В різний час приїжджала різна кількість, від кількох десятків десь до ста тридцяти. Цього року ми запросили традиційно, однак, розуміючи умови, в яких захід буде відбуватися, зустріч буде носити гібридний характер, тобто можна буде приїхати в Яремче безпосередньо, частина людей буде брати участь в онлайн режимі. Зараз ми фактично закінчуємо формувати програмку і, ну, станом на даний час можна побачити, що серед учасників будуть експерти, політики, звичайно, значна частина українських, польських дипломатів, політиків, в тому числі на рівні заступника міністра, наприклад, юстиції з польського боку.
Важливою складовою європейської інтеграції наших університетів є створення практик обміну студентів з іноземними вишами та спільних дипломів. Як тепер в умовах війни діють ці міжнародні програми?
В другому семестрі можливостей для навчання наших студентів за кордоном було дуже багато. Щоправда, був нюанс, в них могли брати участь тільки ті студенти, які до двадцять четвертого числа виїхали, якщо йде мова про хлопців, або ж дівчата. Починаючи з цього семестру, ми будемо бачити, як буде все складатися, тому що Варшавський, польські університети в цілому відкриті для багатьох ініціатив, і з них можна скористатися. Друге діло, що питання, яким чином молоді люди можуть переїхати кордон, мається на увазі хлопці. З іншого боку, звичайно, беручи участь в цих проєктах або, ну, інформуючи про них українських слухачів, ми все ж таки стараємося працювати в такий спосіб, щоб Молода, активна, перспективна молодь залишалася в Україні. І навіть ну, ініціатива пов'язана з програмою академічних обмінів чи програма подвійних дипломів, яких ну, зараз таких програм є в цілому в університеті більше десяти. Вона зорієнтована на те, що студенти в основі своїй вчаться в нас, мають можливість виїхати на семестр чи на два семестри в Польщу і отримати дипломи чи сертифікати, якщо в випадку з академічною мобільністю, про те, що вони там навчалися. Звичайно, дуже добрий досвід. А з іншого боку, люди мають можливість запозичити щось, щоб, повернувшись в Україну, впроваджувати ті якісь кращі зразки практики, які є в Європейському Союзі.